Пройшов пекло Іловайського котла у дві тисячі чотирнадцятому, служив у спецпідрозділі на Донбасі і загинув під час обстрілу росіянами Херсона. Напередодні окупанти від ранку гатили по місту зі ствольної артилерії по корабельному районі міста. Біля епіцентру вибуху опинився сорокадев'ятирічний поліцейський, який дістав смертельні поранення. Ще двох пасажирів тролейбуса важко поранено. Один із чоловіків згодом помер у лікарні і троє жінок з травмами середньої тяжкості нині під наглядом медиків. Жахливі подробиці обстрілу російськими військами Херсона в репортажі з місця події кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової.
Корабельний район Херсона. Дороги всіяні побитим склом та обірваними лініями електромереж. Осередки займань досі горять на одному з підприємств. Біля зупинки калюжі крові. Росіяни вцілили по міському тролейбусу, в якому зранку їхали пасажири.
Машину кончили.
Скло від вибухової хвилі посипалося на людей, а ззаду машина почала горіти. Двоє чоловіків тридцяти трьох та п'ятдесяти семи років, які перебували всередині тролейбусу, дістали важких поранень.
Три вибуха ми чули. Я утром побачила, що горить, дим йде, пожарні їдуть. Ну і теж приїхала і бачу, що окон немає.
Тетяна – власниця кількох приміщень на четвертому поверсі, переобладнаних під хостел. На момент обстрілу в помешканні, на щастя, не було пожильців. Уламки від снарядів наскрізь прошили стіни. Від ударної хвилі на всіх поверхах повибивало шибки.
Вікон вибило багато, но мы пока сейчас подъедет еще две бригады рятувальников, которые будут заниматься непосредственно остальными зданиями, остальными э, учреждениями.
Це одно.
Росіяни вдарили по місту зі ствольної артилерії. Працівники магазину гідравлічних інструментів згрібають побите скло та змивають кров на вході. В момент обстрілу з магазину саме виходив поліцейський.
Мы ему там отрезали две трубы, он взял и нес. Вот он проходил здесь, и произошел взрыв.
Один з епіцентрів вибухів припав саме на це місце. Бачите цю воронку. Поліцейський саме виходив з магазину на першому поверсі і отримав численні осколкові поранення від прильоту. Він загинув на місці. Продавець пан Федір останнім бачив працівника поліції ще живим.
Да я там, ну вот если вот рядом прилетело, какие там поранения, там куски мяса вылетело. Молодой хлопец, жалко.
Загиблий поліцейський – це сорокадев'ятирічний старший сержант Андрій Тарчинський. Після анексії Криму росіянами у дві тисячі чотирнадцятому році став добровольцем роти патрульної служби поліції особливого призначення «Херсон». Пройшов Іловайський котел, де отримав важкі поранення, але врятував з подвійного оточення у Новокатеринівці побратимів. Після Іловайської трагедії забезпечував правопорядок на Донеччині і Луганщині. Початок повномасштабного вторгнення росіян зустрів у Херсоні, вивіз родину з міста і продовжив Нести службу, поки російські війська не окупували місто. Після звільнення Херсону українськими військами повернувся на службу в рідне місто. Прикладом для наслідування для Андрія був його дід, який пройшов фронт під час Другої світової війни, повернувся з полону і дожив до ста двох років.
Під час ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС росіянами Андрій брав безпосередню участь у рятувальних операціях. Він особисто евакуював людей з мікрорайону Корабел, допомагав. І поліцейський був з неабияким досвідом несення служби. Взагалі для колективу поліції Херсонщини втрата значна і важка. У нього залишилась мати, дружина і неповнолітня донька.
Згодом стає відомо, поранений пасажир тролейбуса, чоловік п'ятдесяти семи років, від отриманих тяжких травм помер у лікарні. Після обіду окупанти з артилерії вдарили по вищому навчальному закладу Херсона. Троє жінок, які перебували поруч, отримали поранення різних ступенів важкості. Наразі вони під наглядом медиків. З Херсона Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.